Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви хочете здивувати своїх близьких чимось смачненьким, то пропоную приготувати пиріг три склянки, або як його ще називають, манник. Особливо він сподобається дітям. Готується він із звичайних продуктів, які є на вашій кухні. Беремо манку триста двадцять грамів, кефір чотириста мілілітрів, цукор сто вісімдесят грамів, яйця три штуки, вершкове масло сто грамів, ваніль, розпушувач десять грамів і дрібка солі. У високу миску виливаю дві склянки кефіру і висипаю дві склянки манки. Добре перемішую, щоб не було грудочок. Відставляю манку з кефіром у бік на п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки манка набухне. В іншу миску кладу шматок вершкового масла. Його потрібно заздалегідь вийняти з холодильника, щоб він був кімнатної температури. Висипаю склянку цукру і додаю ваніль. Розминаю вершково-цукрову суміш виделкою. Можна взяти міксер, кому як зручніше. Розминаю так, щоб всі інгредієнти добре поєдналися. Виливаю яйце і знову перемішую. Яйця треба вводити по одному. Розмішала одне і виливаю друге, потім третє. Висипаю розпушувач. І тепер все ретельно перемішую. Вершково-цукрова суміш готова. Поки я її готувала, манка добре поєдналася з кефіром і набухла. Виливаю вершково-цукрову суміш до манки і перемішую. В кінці я скористаюсь міксером і все добре перемішаю. Тісто для манника готове і тепер підготую форму для випікання. Змазую дно і бортики форми шматочком вершкового масла. Краще за все взяти силіконову форму. В процесі випікання тісто може витікати.
Ставимо в розігріту духову шафу на тридцять п'ять-сорок хвилин, температура сто вісімдесят градусів. Пиріг приготувався. Його готовність перевіряю шпажкою або зубочисткою. Виймаю з форми, викладаю на тарілку і прикрашаю за власним смаком. Ароматний, духмяний із золотавою скоринкою пиріг приготувався. І тепер можна влаштовувати чаювання. Всім смачного і до нових смачних рецептів!